До повномасштабного вторгнення певна частина українців активно слухала російську музику та фанатіла від артистів з Росії. Чи змінила цю ситуацію війна? Ми вирішили запитати у житомирян. Скажіть, будь ласка, ви слухаєте російську музику?
Прямо зараз чи взагалі?
Взагалі.
Ну, після початку повномасштабної перестав.
Дивне запитання, тому що зараз війна і слухати музику агресора, ну, це дуже дивно, як на мене.
До війни теж ніколи не слухала російські пісні, або американські, щось за кордоном, або наші українські.
У нас є своя українська музика і треба розвивати свою культуру. Only Ukraine.
Я також не слухаю російську музику, тому що я підтримую нових українських артистів, які тільки розпочинають свою творчість.
Слухаєте російську музику?
Ні.
Так само, ну або скоріше російськомовну, наприклад, ну якісь виконавці групи з України. От, але якщо вони співають російською, то я не сказала би, що я так сильно проти цього.
Ні.
А чому?
Немає бажання після початку війни.
Майже ні.
Майже?
Да, якийсь відсоток слухаю.
Ви слухаєте російську музику?
Ні.
Признаюсь, тільки радянську.
Наразі ні.
Насамперед, у нас зараз іде війна з Росією, і якби неправильно було слухати російську музику, так як наші військові зараз воюють за нас, за нашу країну, і слухати Українську, ой, і слухати російську музику, якби це буде недоречно.
За нашу культуру.
А яку музику ви слухаєте?
Українську або американську.
А ви?
Також. Українську, англійську.
А яку музику ви слухаєте?
Загалом я полюбляю хардкіс, ось, і щось українське популярне.
Українську.
Наприклад?
Українською мовою. Боже, Дорофєєва зараз багато української музики. Монатік перекладає свою українську музику. Наших багато молодих українців, українських виконавців. Аня Трінчер.
Більш зараз українську, більш сучасно, дуже гарно зараз багато різних співаків, які появляються, які дуже цікаві по образу, які подачею своєю, ну, прям цікаві.
Тобто ви слухаєте українську музику?
Так.
Яких саме виконавців?
Ой, я не знаю виконавця, але зараз я постійно слухаю цю пісню, що в Тіктоці дуже популярна. "Візьми мене в полон".
Тобто ви підтримуєте українське?
Звичайно.
А яких виконавців?
Козак Сістем, Жадан і Собаки, Тартак, Бумбокс, нових.
А яку ви музику слухаєте?
Українську або англійську.
А яку музику ви слухаєте?
Українську.
Українську, звичайно.
А яку музику ви слухаєте?
Українську.
Українську, звичайно.